У Польщі є обмеження на купівлю нерухомості на одну людину. 5 нерухомостей і не більше. Ось таке твердження я почула від потенційного клієнта, котрий прийшов купити нерухомість, яку продає моє агентство нерухомості. Людина купувала нерухомість раніше з іншим ріелтором у Варшаві, і коли купувала ту свою першу нерухомість, ріелтор сказав їй, що у Польщі є обмеження по кількості нерухомостей, які можна оформити на одну людину. І тоді йому сказали, що можна оформити не більше 5 нерухомостей на одну людину, і він робив всякі маніпуляції, щоб оформити нерухомість тільки на себе, а не на себе спільно з дружиною, щоб розподілити, щоб в майбутньому можна було купити 5 на себе, 5 на дружину. Давайте будемо розбиратися, чи дійсно це правда, і чи правильно він зробив, що поділив купівлю на себе, а потім буде купувати на дружину, і зрозуміємо, як же ж правильно робити у Польщі. Мене звати Кубов Євгенія, я ліцензований ріелтор у Польщі та власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві. Отже, я буду розвіювати тут міф, адже ця інформація не до кінця правдива. У Польщі немає на даний момент обмежень по кількості нерухомостей, які можна оформити на одну людину. Немає такого, і звідки взялася інформація, я не знаю, але я підозрюю, що вона була неправильно потрактована саме тим ріелтором, який працював з тим клієнтом. Адже у Польщі є дійсно закон, який нас трішечки обмежує, і саме там є цифра 5 по кількості нерухомостей, але вона трішечки не обмежує по кількості нерухомостей, а збільшує нам податки. Про що я говорю? У Польщі дійсно є закон, який був прийнятий рік тому у нас по кількості нерухомостей, котрі купуються на одній земельній ділянці. Якщо ми купуємо 5 нерухомостей на одній земельній ділянці і хочемо купувати шосту, сьому, восьму, то там просто нам збільшить податок. Чому було так зроблено? Було це зроблено через те, що досить популярно у Польщі фліпінг, але фліпінг на первинному ринку. Тобто приходить людина, резервує 8 нерухомостей одного забудовника на одній земельній ділянці, чекає, поки буде вже закінчення будівництва, робить там ремонт, а інколи не роблять ремонту, і перепродує, робить переуступку тої нерухомості комусь іншому, або навіть чекає перенесення власності, а потім продає цю нерухомість. І через те, що це стало масове, у Польщі це все почали робити не на фірми, не на діяльність, а просто оформлювати ось так на людей по 8 тих об'єктів одного забудовника, вирішила держава трішечки це, скажімо так, урегулювати, тобто, щоб відкривали або діяльність, або резервували менше, і сказали, що ви можете до 5 резервувати, купувати, а якщо хочете більше 5, то тоді вам буде більше податок.
І тому ось таке дійсно є. Це нас обмежує тільки по одній земельній ділянці, і то ми можемо купувати більше 5, просто платимо більше податок, але немає чогось такого, як обмеження купівлі 5 нерухомостей на одну людину. Тепер до кейсу цього клієнта. Чи він правильно зробив? А тут насправді можна посперечатися. Адже він офіційно одружений в Україні. В Польщі є щось таке, якщо ви офіційно одружені, у вас немає фінансової роздільності чоловіка і дружини, у Польщі можна фінансово поділитись, тобто ви одружені офіційно, але ви розділяєте свої фінанси, то ви маєте оформити нерухомість на двох. Тобто от ви подружжя і маєте купувати на двох. Але можна навіть без фінансової роздільності, бо коли у вас є фінансова роздільність, то ви можете купити на одного, скільки хоч на другого, і тоді, що купував один, це його, що купував інший, це його. Але якщо у вас немає цієї фінансової роздільності і ви хочете купити на когось одного, то це можна зробити в Польщі, але тоді друга сторона має освячувати, що гроші, які були призначені на купівлю цього об'єкту, повністю походять з джерела тої другої сторони. Тобто у цьому випадку цього клієнта він так і робив, що дружина освячувала, що вона не має претензій до цих грошей, які були зароблені, що це з його майонтку особисто, що от він сам заробив, щоб купити цю нерухомість, і нерухомість була оформлена на нього, хоч він офіційно одружений. Чи було це добре, чи ні? Тобто у випадку, наприклад, розлучення, то це добре для нього, тому що об'єкт повністю оформлений на нього, хоч він був офіційно одружений, так, тобто, але дружина сказала, що це все його гроші, і вона не буде претендентом на той об'єкт. Для дружини це вже не до кінця добре, так, тому що вона вже нічого не отримує з цієї нерухомості. Тому тут вирішувати кожному, але не обмежити себе по кількості того, що можна тільки 5 об'єктів купити на одну людину. З вами була Кубо Євгенія, я ліцензована ріелтор у Польщі та власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві. Запрошую до співпраці, ми допоможемо вам купити вашу омріяну домівку у Варшаві та околицях. До зустрічі у наступних відео.